Так, мене не було всього один день вчора в селі. І люфа вже зовсім он приунивши за один день. Тільки один день я її не поливала. Що ж таке? Вчора так погано себе почувала після мітингу, отримала сонячний удар, що вирішила, не буду їхати, пожалію себе. Ой, срочно треба збирати помідорки вже. Я дивлюся, тут уже починають стигнути і інші, не тільки мої оті Оля Полька. Маркіза в чорному он уже стигне. Це я вже впізнаю, тому що я бачу. Ну, вона ще буде темніша. Це хай ще побуде, бачите, кальцева гніль буде. Так, оце якісь сливки у мене тут. Вже толком не пам'ятаю, всі написи он постиралися, не видно нічого. І навіть під скотчем. Ну, сливки гарні. На вулиці помідори набагато сумніше. Підемо з вами і на вулиці подивимося. До сьогоднішнього дня я збирала тільки Оля Полька, жовтенькі оці помідорки. Дивлюся, вже й почалися лапочки черки низькорослі теж. Це я точно знаю. Ці помідорки моєго насіння. Оці смачні помідори класні, невеличкі, але дуже смачні. Я думаю, сьогодні добряче я помідорів уже поназбираю. І на вулиці треба буде вже збирати. То врожай помідорів почався активний. Так, оце я назбирала, ще зібрала огірки. З огірками поганенько, бачите, стан навіть в теплиці огірків. Але щось та ще є. Де каряве, де більш-менш нормальне. Не хочу додавати до помідорів, бо зараз покалю всі помідори. Я хочу тут ще черки, лапочка зібрати. Старша доця просила черки, принесу їй. Вона якраз захворіла теж, це якесь страшне. Що це таке? Всі хворіють, вірус за вірусом ходить. Нема здорових уже. Ми все літо хворіємо по черзі. Все, тепер на вулицю пішла шукати. Так, зараз подивимося помідорки на городі. Я дивлюсь, тут баклажанки білі вже такі є. Скоро можна буде рвати смак грибів. Ну, ми не за баклажанами прийшли. Ми прийшли подивитися помідори. Оце самі великі. На жаль, я не знаю, що це. По-моєму, це Валюша висилала розсаду. Вони дуже хворіють. Бачите, що робиться з ними. Прям явно видно, що це фітофтора. Оце ж все природа, погода така. Сприяє всяким таким болячкам. Ото воно все і похворіло тут. Я вже тут з цього ряда, це взагалі вже гніла, викинула вже один кущ, який повністю хворий був, усохся. Оце таке от. А були б шикарні помідори. Ви дивіться, які вони величезні. Зараз подивимося. От рожевий, шикарний помідор повинен був бути.
І все хворе. Ну, цей рік це просто якийсь жах. Теж хворе. Все хворе. Дідушка мене вчив, всі хворі від фітофтори помідори викидай хрен знає куди за ділянку городу. Ай, куди ж його викидати? Ось який шикарний помідор. Ну цей, може, що ще обріжемо та й поїмо, не знаю. Цей он теж весь повністю уражений. Це такі ділішки з помідорами. Тут теж весь повністю хворий. Туди його. Цей зірвемо, теж хворий. Батат, дивіться, як розрісся. Тут ще здорове щось можна знайти. Це якийсь другий сорт. Я не пам'ятаю, що я тут понависаджувала вже. Там, де таблички у мене з коректором, там я хоч знаю, що у мене посаджено. Хороші такі помідорки на цьому кущику. Далі хворі йдуть. Ось, бачите, вже хворі висять. Отакої ситуації дуже багато, на жаль, на городі. Тут теж величезні і хворі. Зараз я їх позриваю. Там зовсім кущ пропадає. На жаль, така та сама ситуація і з перцями у мене. Теж вони прихопили фітофтору. Ну, перці ми потім з вами розглянемо. Тут я дивлюсь, вже є що зірвати, але вони всі хворі. Яка бідна, такий здоровенний помідор, просто здоровенний, один, другий, і теж все хворе напроч. Там уже погнили, тут теж такий здоровезний. Все, коротше, тут все масово хворіє на фітофтору. Так, оце таке нещастячко. Далі дивимося, що тут далі робиться у нас. Теж все хворіє. Бачите, все хворіє. Ці каряві хворі. Це капець, понасаджувала плантацію помідорів, яка цього року вся захворіла. Це все таке от. Я не знаю, буде тут щось залишиться чи ні. Там теж хворі. Там теж, бачу, вже підгуляші, там добряче хворі. Тут хворі вже. Тут кущ уже все здох. Оце таких кущів я вже два викинула. Тут кущ уже теж здох. Капець. Коротше, на очах. Просто на очах псуються помідори. Там теж уже щось здохло. Чері лапочка на вулиці. Теж вся хвора, бачите, в п'ятнишку. Все. Теж не буде діла. Не хочу я ніякої хімози. Якщо все здохне, буду купувати у бабушек. Я цей рік стільки розсади сама понаробила. Радувалася, думала, у мене буде ого скільки помідорів, а воно он все похворіло. Нема сили вже цяцькатися з ним. Хімію я їсти не хочу, піду до бабушек, дідушек купувати. Може, щось та й залишиться ціленьке, тут вроді нормальні черіки. І там уже теж треба збирати, зараз позбираю. Ну, основна маса навіть он ребристі вже хворіють для фаршировки.
Основна маса похворіла, там теж нещастячко. Тут у мене ділянка маркіза в чорному була. Теж уже хворі. І цей вже хворий. Капець, просто капець. Тут, бачу, білі вже всі хворі. Тут спіліють хворі, і он уже здох. Короче, це не рік, це треш якийсь. Того року не знала, куди дівати помідори. Цього року хоч би було хоч щось собі поїсти. Ех, капець, скільки напрасно труда, скільки оце времени я витратила на це все, щоб воно отак от в один момент почало хворіти. Опускаються руки щось робити більше. Оце я складаю, складаю все хворе. Так тут зараз буде купа просто неймовірна, тому що там все хворе. Так, і ось що я маю. Нормальних ось ящичок, це з теплиці. І ось оце нещастячко з вулиці. Можливо, щось з бурого поспілішає більше і щось та обріжеться і з'їсться. Але 50% з цього точно загине. Обріжеться і в смітник. Так що такі от ділішки. Не ахті ділішки. Цей хорошенький перекладемо сюди. Тут є хорошенькі. Треба буде пофасувати, щоб від оцих хороші не похворіли поряд лежачи. Так, помідорки ми з вами позбирали, багато повикидаємо. Кущі он повидирала, валяються напроч хворі. Тепер подивимося, що робиться з перцями. Ей, блін, поламала гілочку транда. Треба було обережно, це ще нічого. Нормальні тут перці, вони ще не постигли. Там, де стигли, бачила, що теж хворіють уже в фітофторі. Це ще нормальний, нічого. Тут уже лістики, бачу, хворіють. Ось цей хворіє, треба зривати. Ось цей теж прихворів. Бачите, що робиться. Ось фітофтора. Ось фітофтора. Ось фітофтора. О, те ж саме. Ой, яка красота. Вообще навіть сам відвалився. Боже, така гарна розсада була своя. 4 сорти шикарні висадила. І на тобі все хворіє з цією спекою. Ой, це теж уже підхворіло. Це ще нічого, поборіє, думаю, дома. Цей теж хворий. Там хворий вже валяється все, вже здох. Поряд вроді нічого. Цей теж уже валяється, сам відпав.
Так, дивимося цей перчик. Цей перчик хороший, думаю, побуріє. І цей. Зриваю раніше, тому що якщо я буду чекати, то воно похворіє навіть здорове, те, що вже буре висить. Цей теж хорошенький, ну маленький. Цей хворий вже, бачите. Цей хворий, о, відпав сам уже. Цей хворий. Капець просто. Це не рік, це просто капець. Як добре, що багато консервації з того року позалишалося, бо я не знаю, що б ми робили тоді. Цей теж буду рятувати. Це не наче ротунда. Там далі шари був саме останній. Все, не знаю, чи буде діло з тих, що там позалишалося. А це те, що я буду хоч якось використовувати. Хворе буду обрізати і використовувати, тому що ми, можна сказати, лишаємося без перцю. А картопелька ще більш-менш тримається. Минулого разу копала рів'єру. Дуже класна велика картопля пішла. Ну, хоч з картоплею більш-менш пощастило, і на тому дякуємо. Так, ну і підводимо підсумки врожаю на сьогодні. Врожай здорових помідорів, врожай майже всіх хворих помідорів, врожай майже всіх хворих перців, огірочки трошечки зовсім. Знайшла кавунчик гарний по звуку. Поряд був вусик уже сухий. Сподіваюся, що буде гарний кавунчик. Дуже сильно сподіваюся, бо їх цього року у нас небагато. Врожай, неначе геліхризіуму ще на сухоцвіти буду сушити. І гладіолуси вирвала на букетик. Цей, звісно, вже почав підв'ядати червоний. Я поприбирала ті, що зав'яли квіточки. Просто треба було третій в комплект, щоб було число гарне. Все, збираю все додому і їду. Бо діти хворіють, та й сама не дуже гарно себе почуваю. Ось такий кавунчик, трошки рожевий. Зараз попробуємо, смачний чи ні. Ну, з виду гарний. Насіння достигле. Можна було б, звісно, і солодше, але все одно хорошо. Зато свій домашній без хімози.